Друзі, всім привіт! Ми зараз в житловому комплексі «Національний», що по вулиці Стрийська, і маємо на продаж стильну квартиру 100 квадратних метрів з величезною терасою. І зараз ми її покажемо вам детальніше. Ось такий вид на вулицю Стрийську. Вікна, до речі, призатемнені, тобто квартира не нагрівається від сонця. Це величезний плюс. І зараз заглянемо в саму квартиру. Тут також у нас з кухні є вихід на балкон закритий, що зручно, можна комбінувати. І тут безпосередньо кухня. Вже встановлений котел, радіатори, всі комунікації заведені, і також вже на підлозі чистова стяжка. Також тут у нас роздільний санвузол, просторий коридор, і зайдемо в першу з кімнат. Тут у нас також величезні панорамні вікна, кімната правильної форми, можна облаштувати як батьківську спальню. І заходимо в другу з кімнат. Вона цікава тим, що в неї такі з двох сторін панорамні вікна, також досить цікаво. І також в квартирі є гардеробна кімната, також з вікном, що важливо. Квартира знаходиться вже в зданій секції, право власності готове, можна приступати до ремонтних робіт. Якщо вас зацікавить даний варіант, звертайтеся, агентство нерухомості A-8.